Юніт-економіка і єдинороги. Розказую, що спільного між ними у цьому відео та як вираховувати найважливіші метрики у розрізі продажів і бізнесу. У кінці відео розповім, як міні-курс за триста дев'яносто гривень зробив продаж на один і два мільйони доларів. А у описі ви можете отримати безкоштовний калькулятор і гайд для прорахунку вашої юніт-економіки. Це відео не для бухгалтерів, а для підприємців, маркетологів і фаундерів, які хочуть знати, чи взагалі має сенс той продукт, який вони продають. Я сам переконався на цьому, коли у своєму першому проєкті багато років тому не рахував ні вартість залучення, ні L T V, ні операційні витрати. Були продажі, був трафік, а грошей в касі завжди не вистачало. Ми потрапили в касовий розрив. Лайк, якщо вам це знайомо. Ціна помилки двадцять тисяч доларів і дуже болісний урок. Продукт – це не тільки класно запакована ідея, це ще й математика. І сьогодні ти дізнаєшся, що таке C A C або вартість залучення і L T V. А найголовніше, як рахувати прибутковість твоїх проєктів. Зараз трошечки бази. Загально маркетинг великих компаній поділяється на два типи – бренд-маркетинг і перформанс-маркетинг. Бренд – це про створення іміджу, упізнаваності компанії, багато лайків, всі вас люблять. А юніт-економіка є частиною саме перформанс-маркетингу. Таргетинг, пі пі сі, мейл-кампанії, лендінги, сі ар ем-ки – це все інструменти, які запускають трафік у воронку. Усе це продає. Перформанс-маркетинг – це про залучення клієнтів і воронки, результат яких вимірює якраз наша юніт-економіка. Тобто перформанс-маркетинг створює воронки, а юніт-економіка вимірює їх ефективність. Уявіть собі, ви заливаєте воду у трубу, але труба дірява. Потік проходить, але частина витікає дорогою. Десь поганий банер, десь нецікавий офер, десь кривий лендінг, десь менеджер втратив клієнта, а десь просто прийшов нецільовий трафік. Вода – це і є ваш загальний трафік. Труба – це воронка продажів. Креатив, лендінг, заявка, дзвінок, продаж і повторна покупка. Юніт-економіка – це аналітика, яка дозволяє подивитися, скільки води ви залили, де вона протекла, на якому етапі і скільки дійшло до кінця у вигляді грошей в касі. І тут ви використовуєте саме юніт-економіку, щоб виміряти, скільки води ви прогнали і скільки дійшло до кінця. У бізнесі це про моделювання окупності проєктів. Ми рахуємо усе у юнітах та ключових показниках, такими як вартість залучення, L T V та повернення на наші інвестиції. Зараз детальніше по кожному показнику. Спершу C A C та L T V. Уявімо, ти продаєш бомбочки для ванни, а єдиноріг – твій клієнт. Ти заплатив за рекламу сто баксів, щоб він зацінив ванну із твоєю пінкою. Це називається Customer Acquisition Cost або C A C. Скільки я віддав, щоб заманити оце пухнасте чудо у мою ванну.
А я думав, він купить бомбочки, а він просто сів, випив пляшку просеко, включив Netflix, з'їв всі твої закуски і нічого не купив. L T V у нас тоді складе нуль. А юніт економіка – це якраз розрахунок, чи вартий єдиноріг тієї вечірки, яку ти для нього влаштував. Якщо ти платиш сто баксів, а він приносить тридцять, то це не клієнт, це хитрий жук. C A C – це вартість залучення клієнтів. Це все від бюджету на таргет до зарплати вашому продажнику, який закрив клієнта. Тобто, якщо ви витратили п'ятдесят доларів на залучення єдинорогу у вашу ванну і п'ятдесят доларів за обслуговування, і після цього єдиноріг купить у вас три рази з середнім чеком десять доларів, це погана математика. У нас виходить C A C сто доларів, L T V тридцять, а ROMI мінус сімдесят. А якщо серйозно, щоб перевірити, чи ви не займаєтесь благодійністю для єдинорогів, я зробив для вас калькулятор юніт економіки, яким ви можете обрахувати окупність гіпотез у ваших проєктах чи бізнесі. Отримати безкоштовно ці калькулятори і гайд до них ти можеш у описі під цим відео. Це займе всього дві хвилини, але без них я взагалі не рекомендую рухатися далі. І саме з ними я розберу складніший приклад із моїм проектом, а саме, як міні-курс за триста дев'яносто гривень зробив продажів на один і два мільйони доларів. Отже, як я рахував взагалі математику? Я закладав вартість кліка п'ятдесят центів, і е, рекламний бюджет у нас був приблизно сім з половиною тисяч доларів. Конверсія сайту складала в покупку міні-курсу десять відсотків і середній чек дев'ять баксів. Вартість місячних витрат на таргетолога триста доларів, L T V загальний у нас був п'ятнадцять, тому що ми робили до продажі, і маржа складала близько п'ятдесят відсотків. Тут я поробив собі скріни, калькулятор я вам, власне, віддам. Що у нас вийшло по математиці? За цей весь час ми залучили п'ятнадцять тисяч відвідувачів, які зробили, е, приблизно півтори тисячі в продажах. Загальний дохід склав тринадцять тисяч п'ятсот доларів, е, вартість залучення п'ять доларів, і R O A S складав один і вісім, тобто сто вісімдесят відсотків ми отримали повернення на е, наші інвестиції в рекламу. Але найважливіше не це. Навіть попри те, що ми заходили в мінус е, на першому етапі, ми отримали базу з півтори тисячі людей, які конвертувалися в двісті дзвінків, і які е, в кінцевому результаті зараз е, будуються приблизно п'ять проєктів е, і вісімнадцять будинків. Основне, на що ми дивимося, це ціна за лід, конверсія сайту та маржа. Від цього можемо відбудовувати наш план і найголовніше – повертатися до нього кожен тиждень і звіряти з плановими показниками. Юніт економіка – це не для фінансистів, це обов'язковий інструмент для кожного маркетолога або власника, який запускає воронки з бюджетами, навіть якщо це двісті доларів на Facebook. Тільки так ми можемо побачити, що реально працює, а що ні. І на основі цього не просто наливати трафік, а моделювати бізнес, який росте не по відчуттях, а по цифрах.
Але це ще не все. Знати свою юніт-економіку – це лише перший крок. Щоб почати реально керувати прибутком, масштабом, потрібно її правильно прорахувати. Як це зробити, я вже пояснював. Тепер лишилося взяти калькулятор юнітів у описі під відео. Побачимось!